Ми сьогодні анонсували цю зустріч напередодні відзначення в Україні Дня усиновлення. Це свято, це справа державна, всеукраїнська, і головне, що це справа людяності і справа щирих, справжніх людей, щирих справжніх батьків. Аби зрозуміти суть питання усиновлення, треба сказати, по-перше, що усиновлення – це одна із форм захисту дитини, яка залишилася без батьківського піклування. І саме ця форма захисту існує в системі державних заходів по охороні дитинства, які включають в себе і надання статусу дитині, яка залишилася без батьківського піклування, і влаштування дитини в сім'ю опікуна, і влаштування дитини в прийомну сім'ю чи в дитячий будинок сімейного типу. Але все це тимчасові форми виховання дитини, яка залишається для держави дитиною-сиротою чи дитиною, позбавленою батьківського піклування. І лише усиновлення після його завершення в судовому порядку, після того, як суд іменем України призначив дитині батька і матір, дитина втрачає статус дитини-сироти чи дитини, позбавленої батьківського піклування, і стає сином, донькою, набуває прізвище своїх батьків-усиновлювачів і вже ніколи, ніколи не буде у тому статусі, в якому вона залишилася, коли її кинули її біологічні батьки чи з інших підстав не змогли нею опікуватися. В цьому році, відповідно до указу президента, День усиновлення відзначається сімнадцятого вересня. До цього року це все було і відзначалося тридцятого вересня. Чому так сталося? Бо День усиновлення прив'язаний до християнського свята, до свята віри, надії і любові. І відповідно до указу президента Володимира Зеленського, християнські наші свята подвинулися, і День усиновлення з цього року вперше ми святкуємо не тридцятого вересня і відзначаємо, а сімнадцятого вересня. Е, усиновлення, сам процес, саме провадження діяльності з цього питання непросте, складне, але в умовах воєнного стану усиновлення не припинилося, і е, я хочу, щоб це всі почули, бо е, ходять чутки, що усиновлення під час війни не проводиться. Це неправда, по-перше. По-друге, усиновлення під час війни навіть збільшилося, бо, на жаль, збільшилася кількість дітей, які залишилися без батьків. Єдине, що заборонила держава, що заборонила, що забороняє закон, це усиновлення наших українських дітей іноземцями. Під час війни, в час воєнного стану, усиновлення іноземцям заборонено. Єдине виключення для іноземців є, єдине, єдине виключення маленьке, якщо іноземці до війни всиновили рідного брата чи сестру тієї дитини, яка зараз на Україні залишилася знову без батьків. Через те ці іноземці можуть цю дитину з України всиновити, аби воз'єднати родинну групу рідного брата та сестру дитини, яка попередньо ними була усиновлена. З приводу інших норм е, законів, які діють під час війни. Е, У двадцять третьому році також внесли зміни у законодавство, і на сьогодні ми, на щастя, маємо підстави брати на облік дітей з усиновлення тих діток, які виїхали за кордон на початку війни чи під час війни. Тобто дітей, яких ми евакуювали в складі закладів, у складі організованих груп за кордон у березні двадцять другого року, у квітні двадцять другого року. Вони півтора року знаходилися за кордоном і були позбавлені права бути взяті на облік службами справ дітей для того, щоб з ними далі проводилася робота по влаштуванню в сімейні форми виховання. У двадцять третьому році такі зміни в законодавство і в нормативні акти внесені. І на сьогодні служби у справах дітей, в тому числі обласна служба у справах дітей, бере, обліковує дітей, які мають підстави бути усиновлені, але ще перебувають за кордоном. Більш того, для таких дітей, які перебувають за кордоном, на сьогодні вже дозволено встановлення контакту майбутніх батьків в онлайн форматі. Батьки, кандидати в усиновлювачі, кандидати в прийомні батьки, у батьки-вихователі можуть встановлювати контакт з дитиною в онлайн форматі, бо дитина знаходиться за кордоном в евакуації. Хоча першочергове право нашої української дитини бути влаштованою в сім'ю. Через те на сьогодні у нас дуже багато контактів таких відбувається із дітьми, які були в Австрії, і з дітьми, які знаходяться в Італії. І ці контакти в майбутньому призведуть до того, що при поверненні дитина, дитини до України дитина буде влаштована в сім'ю майбутніх її батьків, усиновлювачів чи батьків-вихователів. Були дуже цікаві і, знаєте, такі радісні приклади з нашої роботи, коли дитячий будинок малютки, малюка, який ми евакуювали у березні місяці до Німеччини, у листопаді двадцять другого року ми повертали до Франківської області. І от уявіть собі, сорок один малюк, яким на початок війни було по року, ми їх вже повертали, коли їм було вже по два з половиною роки, да, на Франківщину. <clears throat> І наші діти, які туди переміщалися, ще не говорили навіть на українській мові, а тепер вони приїхали і вони говорять на німецькій мові. Nein, nein, nein. Да, ну, дуже швидко адаптувалися. Так от, наші кандидати в усиновлювачі були направлені на контакт з цими дітьми, з нашими дітьми, дітьми-мешканцями Сумської області, які повернулися з Німеччини у Івано-Франківську область, у санаторій Ясень. І саме на Франківщині встановили контакт з нашими дітьми, який потім вже давав підстави для того, щоб батьки зверталися до служб у справах дітей, до судів, щоб усиновити цю дитину, з якою познайомилися у Франківській області, чи влаштувати її в сімейні форми виховання. Через те цей процес налагоджений, і <clears throat> за показниками роботи служби у справах дітей на сьогоднішній день, ну, от за дев'ять місяців цього року, у нас е, зросли е, кількість дітей, яких ми влаштували, яких ми усиновили, яких ми взяли на облік, які на сьогодні є в базі для усиновлення. Е, багато е, маю запитань е, Про те, що е, діти, які перебувають на обліку, їх у нас чотириста п'ятдесят шість на обліку з усиновлення, а черга на усиновлення на сьогодні має тридцять шість кандидатів офіційних, які перебувають в базі і офіційно перебувають на обліку з усиновлення з усіма підтверджуючими документами. Так от, чотириста п'ятдесят шість діток, які сьогодні перебувають на обліку з усиновлення в Сумській області і які мають підстави бути усиновленими, перебувають якраз у тих сімейних формах виховання, про які я сказав вище, у прийомних сім'ях, дитячих будинках сімейного типу, бо ці сімейні форми виховання є тимчасовими, і ці сімейні форми виховання, батько-вихователь, прийомна мати, зобов'язані надати дитині можливість і не створювати перешкод для спілкування кандидатів-усиновлювачів. Бо усиновлення – це вища форма, ніж сімейні форми виховання, і кандидати в усиновлювачі в наших випадках звертаються до прийомних родин, а служби у справах дітей на, на це видають направлення. І от кандидат в усиновлювачі приїжджає до сім'ї, яка виховує дитину рік, два, три, п'ять, але не усиновляє її. І знайомиться з дитиною для того, щоб усиновити дитину і забезпечити дитині найвище право усиновлення. Батьки прийомні, батьки, вихователі дитячих будинків сімейного типу йдуть на це, підготовлюють, підготовлюють дитину до цього контакту і надають всі можливості для того, щоб дитина здобула собі рідних на все життя законних батька та матір. Інші випадки бувають такі, що батьки прийомні, батьки-вихователі мають першочергове право на усиновлення. І коли ми до них телефонуємо, коли зв'язуємося, що направляємо до вас кандидатів в усиновлювачі, батьки-вихователі або прийомні батьки приймають рішення, що вони усиновлять цю дитину, яка зараз у них тимчасово влаштована, бо в них по сімейному кодексу є першочергове право на усиновлення цієї дитини. І таким чином і усиновлювачі усиновляють дітей із сімейної форми виховання, і самі батьки, які виховують дитину рік, два чи більше, приймають рішення, аби її всиновити і назавжди залишити в себе вдома. Е, ну, знаєте, усиновлення – це особлива форма батьківства. Да? Це дитина, яка народжена не в пологовому будинку, а вона народжена серцем. Е, через те <clears throat> це і, це і тривога, це і якісь м, очікування, але саме головне, що ті люди, які спромоглися прийняти моральне рішення, які вирішили взяти назавжди в свою сім'ю дитину-сироту на праві сина чи доньки, це люди, які забезпечили найбільше право дитини, най, найбільше щастя дитини мати свою власну родину на все, на все своє життя. Через те, з нагоди Дня усиновлення від імені голови обласної державної адміністрації ми вітаємо всіх батьків-усиновлювачів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів дитячого будинку сімейного типу з Днем усиновлення. Ми всім їм бажаємо віри, надії, любові і перемоги.